Зелена, радісна, садова, малинова, сливова, черешнева. Це список перейменованих вулиць у селищі Світле на Одещині.
Не Гагаріна, а Калинова, не Мічуріна, а Садова, не Горького, а Козацька. У Горішньоплавнівській громаді триває процес дерусифікації назв об'єктів топоніміки.
Вулицю Горького перейменувати на вулицю Верхня, вулицю Чкалова на вулицю Нижня.
Галина Марківна, вулиця Таганрогська. Ми пропонуємо вулицю Липову. Там якраз у нас літом дуже багато лип і дуже подобається нам ця назва. Да. Якщо можна, будь ласка, внесіть, пожалуйста, в протокол. Да.
Плодово-ягідні вулиці – один з популярних трендів дерусифікації топонімів. Люди називають вулиці нейтрально з різних причин, але насамперед безпекових.
Повинні мати якусь українську свідомість, не тиха, не яблучна, не березова, не яка там соснова, ольхова чи ще якась. Ні. Конкретно того і того. Боїтесь відповідальності? Махендрапен.
В такому масштабному і складному процесі, як деколонізація, не буває все гладко. Загалом ми суттєво просунулися. Тільки за перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну українці перейменували понад 10 тисяч вулиць і демонтували понад 1000 пам'ятників. Ще декілька місяців тому мер Харкова Ігор Терехов розповідав про те, що Пушкін не виноват ні в чому.
В чем виноват Пушкин, что родился Путин? Ну чем он виноват?
Зараз Терехов українською мовою заговорив про перейменування вулиці Пушкіна.
Вообще в шоке от этих переименований.
Навіть стихія бере участь в дерусифікації. В селі Новоселівка Дніпропетровської області пам'ятник Карлу Марксу тільки зараз знесли. Але не місцева влада, ні. Це зробив сильний вітер.
Дуже непогано себе проявила в рамках перейменування Полтавська область, так само Сумська область. Одеська обласна адміністрація навіть без нашого втручання ще в 2022 році зробила так, що станом на початок нашої інвентаризації Одеської області там вже залишалося десь порядка 1000 вулиць з 2,5, тобто Одеська обласна адміністрація включилася. Вінницька область, аби було розуміння, проявила себе в рази гірше в перейменуванні вулиць, ніж Одеська. От дві сусідні області. Нам здавалось би, що навпаки Одеська має бути проблемною, але ні. Проблемною виявилась Вінницька, тому що там, на жаль, не виявилось нікого, хто міг би рухати ці процеси. Тобто що найцікавіше, сама Вінниця завдяки місцевому активу провела декомунізацію ледь не найліпше. Але область Дуже, дуже сумна. А навіть там Харківська область краще себе проявила, ніж Вінницька. Це просто до порівняння.
Підтримує дерусифікацію 59% громадян. До речі, програма Transparency International Ukraine «Прозорі міста» склала рейтинг міст-лідерів дерусифікації та розробила спеціальний посібник для громад, які хочуть очистити громадський простір від російського. Я залишу посилання на нього в описі відео.
До отказа заполнена главная площадь украинского города Шепетовка. 2 года назад комсомольцы Подолии решили увековечить память своего любимого писателя-бойца Николая Островского. И вот монумент открыт. Он с нами и в работе, и в учении. С ним легче через трудности шагать. Бессмертный подвиг, страстное горение нас учит жить, бороться, побеждать.
Хмельницька взагалі, напевно, мене дуже одна з тих областей, яка мене дуже приємно здивувала. Так, багато хто її вважає ледь не західною, але вона дуже специфічна, дуже специфічна. Там і пам'ятники Леніну ми знаходили і валили у 2020-2021 роках, їх там було достатньо. А совєти дуже постарались в більшовизації, в комунізації Хмельницької області, тому що це мала бути така комуністична вітрина перед Збручем, перед Галичиною. А тут люблять Совєтський Союз, партію колгосп. Тому там вони наставили цих пам'ятників, цих серпів молотів.
Наразі ми підійшли до точки, коли залишилося деколонізуватися тим громадам, які дотепер всяко опиралися процесам дерусифікації. Дехто з них хитрує і викручується як тільки може.
Зараз громади не хочуть в переважній більшості демонтовувати щось без рішення Мінкульту, а Мінкульт, м'яко кажучи, не тішить свою швидкість. Те, що, по суті, можна було б технічно зробити там за 1-2 дні, викликаючи комунальників, як просто би збили би серпи молоти і зашліфували, а все це йде через супер гігантську бюрократичну тяганину, яка може затягнутися на кілька років. Ось приклад Харківська міська рада, де досі є герб Совєтського Союзу і серпи молоти. Хоча їх мало би прибрати ще в 16-му році, так? Ось 1 березня 2023 року у Харкові на будівлі міської ради серпи молоти. До речі, у Києві теж на міській раді серпи молоти. Прийшла відповідь, що півроку, як обласна адміністрація Харківська надіслала на Мінкульт звернення щодо виведення пам'ятника Пушкіну в місті Красноград. Тобто за півроку, я не знаю, що можна робити півроку, щоб його не вивести з реєстру. Така сама ситуація, наскільки я знаю, у Кривому Розі з Пушкіним, а у місті Болград Одеської області, де це взагалі вже триває ледь не півтора року.
У місті Красноград Харківської області Пушкіна вирішили повільно задушити в чорному пакеті. Але цей експеримент триває вже рік, а успіхів це немає.
Питання там одного міністра чи іншого. Тобто і до Ткаченка працювали так само, і після Ткаченка працюють так само. Нічого особливо не змінилося, тому що це сама така бюрократична структура, яку треба реформувати, тому що є купа різноманітних робочих груп, комісій в Міністерстві культури, які мають підписати всі ці папірці, вона ходить кабінетами. Ну, ніхто особливо нікуди не спішить, будемо відвертими. Тобто немає якогось там бажання у людей зробити це якомога швидше. Тобто це все, ну, типово бюрократична робота людей.
На моїй рідній Галичині, здавалося, декомунізація завершилася вже давно. Але ні. Дотепер форми пам'яті тут стають дуже багаторівневими. І радянське проходить процес хрещення. Наприклад, на Франківщині біля Городенки місцеві вклали хрест до рук хлопця, який своєю чергою сидить на плечі у невідомого совєтського солдата. Ісусик маленький, не спить, не дрімає. А мешканці села Кінашів встановили біля пам'ятника радянському солдату на Прикарпатті не лише хрест, але й стенд про героїв Небесної Сотні.
На Львівщині там є вулиця на честь комуніста Боженка, але вони сміливо кажуть, стверджують, що не на честь комуніста Боженка, а що це на честь якоїсь Божени, яка жила у тому селі, і її ласково називали Боженка, тому вулиця називається вулиця Боженка.
Дерусифікувати село від прізвища Чехов вважають недоцільним сестри Кравців Марія та Оксана. Жінки кажуть, вулицю назвали на честь їхнього діда Панька, який часто їздив у Чехію і отримав одноіменне прізвисько.
Не письменника ніякого, то наш дідо і прадідо був Чехові, і так назвали, приїхав і сказав робити по-чеськи. І так назвали вулиця Чехова, і так ми от покоління наше ще є, і так називають, куди йдеш, вулицю Чехову, каже.
Люди робили, він казав, бо він був в Чехії, казав робити по-чеськи. І так його назвали Чех, і він чех, і ми чехові, і все.
Вулиця названа на честь людини, так як за попередньою інформацією, яка була на заробітках в Чехії, і в нього було вуличне прізвище Чех, тоді вулиця, ну, Чеха, так? Чи якщо ми говоримо про Чехію, то Чеська, але не Чехова.
Ось ще декілька підказок для саботажників. Вулиця Пушкіна називається так, тому що там стояли пушки. А чому тоді Пушкіна, а не Гарматкіна? А вулиця Жовтнева, тому що там жовте листя восени. Ні, це не моя ідея. Це ідея випробувана однією із громад Хмельницької області. До речі, вітання улюбленому кінотеатру киян «Жовтень». Мабуть, вперті громади надихалися прикладом села Миролюбівка на Херсонщині, де за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення та його окупації місцева влада вирішила схитрувати і не демонтовувати пам'ятник російському військовому Василію Чапаєву.
Василий Иванович Чапаев.
Этих кинокадров, к сожалению, было лишь несколько. Чапаев.
Місцеві почепили натомість табличку нібито засновнику села Івану Іваненку. Чапаєв Іваненко досі там стоїть. Правда, йому трохи бракує кольорів, як, наприклад, комсомольці в Харкові. Деякі схеми саботажу дерусифікації настільки постіронічні, що стає страшно.
На Київщині, де нам дали інформацію, що вони не будуть перейменовувати вулицю Першотравневу, тому що ця вулиця, де в травневі дні святкували перепоховання, відзначали перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі. Тобто пов'язати 1 травня, вулицю Першотравневу з Тарасом Шевченком, ну це треба було випити трошки самогонки людині, яка готувала цю відповідь.
До речі, розкажіть в коментарях, чи були курйози в процесі деколонізації простору у вашому місті чи селі. Трішки посміялися, а тепер я розповім уже не таку смішну історію. В Одесі, на відміну від Одеської області, більшість російських пам'ятників та вулиць досі залишаються на своїх місцях.
Визначних пам'ятників, от Катерину демонтували, да, пам'ятник Пушкіну стоїть, пам'ятник Воронцову стоїть, Олександрівська колона стоїть, Бабель стоїть, Висоцький стоїть. Тобто пам'ятники, які відкривала Російська Федерація, консули, посли, радники президента Путіна і так далі, вони всі на місці. Типу, і навіть немає дискусії, чи щось треба з ними робити. Тобто, поки громадськість не піднімає цю дискусію, її немає. Типу, піднімає, є якась дискусія, чому його треба залишити.
Наголосити, що були історії в Одесі, коли одних імперців перейменовували на інших імперців уже в рамках цієї деколонізації. Тобто вулицю Нахімова чи провулок Нахімова, точно не скажу, а перейменували, по суті, на такого ж російського солдата, але учня Нахімова.
Над цим важко працює мер Одеси Труханов, який перевзувся на льоту після 24 лютого.
І на площі перед міською радою пам'ятник Пушкіна.
Так.
Що з ним треба зробити, от з вашої точки зору?
З моєї точки зору, Пушкін був це відомий поет. Його люблять, як поважають як і українці, так і во всьому світі. Тому цей пам'ятник встановлений за кошти громади, збирали на нього кошти одесити і встановлювали одесити. Ніяка влада і не імператриця Єкатерина встановила пам'ятник Пушкіну. І не, тим паче не Путін і не його встановив. Тому це окреме питання. Я вважаю, що якщо в той час мешканці нашого міста, наші земляки встановили цей пам'ятник, вони мали на це яке основання, і він стоїть, і це має вирішуватися громада, а не хтось по політичному.
Ви теж частина громади.
Я теж, що
Ваша персональна думка.
моя персональна думка, що його не треба прибирати.
Оскільки російській агентурі потрібно якось виживати в сьогоднішньому контексті, Під українськими гаслами, прикриваючись допомогою ЗСУ з міського бюджету Одеси, він максимально затягує деколонізацію міського простору.
Зараз місцева влада і мер, і рада не, ну, відведений строк не демонтували пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі, посилаючись на те, що якоби це охоронна зона ЮНЕСКО, тому ми не можемо це типу демонтувати.
Не для того Труханов так багато років системно і важко тягнув руський мір та гроші в Одесу, відкриваючи там пам'ятники російським загарбникам і колонізаторам.
У всех, кто любит свой город, кто чтит историю его, большой и долгожданный праздник. Великий полководец с триумфом возвращается в Южную Пальмиру.
Александр Васильевич Суворов и одноименный район, Суворовский район, названный в честь его имени, я думаю, что должен сегодня вдохнуть новый глоток духовности той жизни, которой мы должны наполнить сердца детей Суворовского района, да и не только Суворовского района.
Друзья, обратите внимание, что венок исполнен в виде ордена Суворова.
Зараз Труханов імітує бурхливу діяльність навколо перейменування одеських вулиць. Зібрав цілу історико-топонімічну комісію, яка дуже довго радиться, обговорює і думає, чи справді пам'ятники Пушкіну і Воронцову – це російські маркери. Да, тут так одразу й не розберешся. І ось в цю історико-топонімічну комісію Одеси була запрошена одіозна Надія Шевчик, наприклад, відома в народі як ігуменя Серафіма, поборниця Томосу з раскольниками і колишня депутатка Одеської міської ради від партії регіонів.
Кстати, опять же Пушкин. Вот молодое племя, молодое поколение, он на него смотрел с печалью. А что нам делать, когда все дозволено, когда современные люди не знают вообще, кто такой Пушкин?
Лише вдумайтеся, вже під час російського вторгнення в Україну Серафіма декілька разів возила до Москви на зустріч з російським патріархом Гундяєвим українських дітей і радила їм учиться как святейший, чтобы быть такими же великими людьми.
Ну, так, не 100% отличник, но пятерок было больше, чем четверок. Учиться я любил очень.
Дети, учитесь как святейшие, будете такими великими людьми.
Дети выступили перед патриархом. Что это было?
Это была встреча православных детей Украины, прихожан наших храмов со своим первосвятителем, со своим патриархом.
Одеський ведучий Денис Гончар робив наполегливу спробу поцікавитися в Серафіми, що вона думає про те, що російський патріарх благословляє вбивство українців.
Матушка, вот как вы считаете, говорить о причинах боевых действий на Донбассе и при этом не говорить о российских военных там, это разговор честного человека, духовного лидера, который говорит, что он вне политики, ваше мнение?
Донбасс и Луганск – это наша колоссальная боль.
Давайте мы все-таки вернемся к патриарху Кириллу. Вот я хочу, чтобы вы ответили все-таки, да, вот вернемся к патриарху Кириллу и к причинам событий на Донбассе.
Подождите, а вот я хочу поставить точку. Денис, это очень знаковая точка.
Все-таки, да, вот я хочу, чтобы вы ответили. Если мы говорим о причинах военных действий на Донбассе, и при этом ни слова, да, ни слова мы не слышим от патриарха Кирилла, ни одного призыва к руководству Российской Федерации забрать оттуда военную технику, забрать оттуда десантников со всех городов России, которые там находятся. Вы слышали хоть один раз, чтобы он призвал к этому Владимира Путина? Но сейчас, ну, под окнами патриарха Кирилла не ходят люди с автоматами. И он спокойно может призвать руководство Российской Федерации, страны, в которой он живет, к тому, чтобы Российская Федерация забрала своих людей и свое оружие с территории Донбасса. И тогда уже дальше мы сами будем между собой разбираться.
Да, у тех, кто ходит под его окнами, нет автоматов, у них только есть крылатые ракеты.
Мікс в голові Шевчик дуже складно аналізувати, бо він віддзеркалює принцип російської пропаганди. Нічого правдивого й усе можливе. З одного боку, вона порівнює українське військо з героями Великої Отечественної війни і святкує День Великої Побєди.
И в преддверии встречи Великой Победы во Второй мировой войне, Великой Отечественной войне, победы над фашизмом, над бесчеловечным отношением к человеку, мы думаем о том, что все вернулось на круги своя. Странная ситуация. Мы снова в огне Великой Отечественной войны, потому что Украина защищает свое Отечество. Каждый украинский воин, каждый житель нашей богоспасаемой и боголюбивой страны.
З іншого, вона порівнює політичний режим в Україні зі страшним радянським, який руйнував і переслідував церкву.
У Верховну Раду подано законопроект про заборону Української православної церкви. Розпочалася хвиля захоплення храмів. Деякі місцеві ради в західноукраїнських областях виносять незаконні рішення щодо ліквідації УПЦ. Чиновники погрожують духовенству і вірним всілякими репресіями. Саме так робили більшовики в СРСР, одначе навіть вони з усією величезною силою свого тоталітарного державного апарату не могли знищити нашу святу церкву.
І ця пані, зокрема, вирішує, яким українським героям будуть вулиці в Одесі, а яким не будуть. Найбільший цинізм Труханова та отаких його адептів в Одесі, а у нього в міській раді, нагадаю, більшість, проявляється в політиці перейменувань вулиць на честь уже сучасних героїв. Сім'ї загиблих ветеранів повинні неодноразово переживати приниження і багато разів звертатися до Труханова з проханням вшанувати пам'ять героїв російсько-української війни.
Топонімічна комісія при мерії відмовила називати вулиці великі на честь військових, мотивуючи це тим, що вони мають бути якісь узагальнені назви мати там і так далі. А самих військових перенесли на задвірки, тобто на 411 батарею, в приватний сектор.
Це було зроблено без узгодження з родичами, без узгодження з командуванням, тобто просто міська рада і мер намагаються, скажімо, топонімічний простір заповнити такими нейтральними назвами, які ні вашим, ні нашим, а назви на честь героїв засунути куди подалі. До перейменування підлягають близько 400 вулиць в Одесі. Це лише 6 пропозицій, тобто це маленький відсоток, і навіть за ці 6 пропозицій йде отака ідеологічна боротьба. Да? Тобто мер не згоден чомусь з тим, що великі вулиці мають носити імена військових.
Про зневагу над пам'яттю полеглих героїв України уже заявили в Асоціації родин захисників Азовсталі. Ситуація з деколонізацією публічного простору Одеси критична і годиться на окремий випуск. Напишіть в коментарях, чи цікаво було б вам більше дізнатися про поточний стан речей. Одна з дражливих тем деколонізації України – це демонтаж пам'ятників невідомому солдату. Ці пам'ятники масово встановлювалися по всій території України, зокрема, коли Брежнєв формував культ побєдобєсія в СРСР.
Залишаються в Україні пам'ятники совєтському солдату. Бо поки що цього питання уникають всі. Тобто в одних регіонах вони падають, в інших регіонах кажуть, у нас дід воював, совєтський солдат це освободитель, визволитель.
А це, до прикладу, монумент у Мостиській громаді. Тут його вирішили розфарбувати патріотичними кольорами.
Нема поки що такого компромісу в регіонах, при тому, що я знаю, що там деякі пам'ятники совєтському солдату вже валять і там в Дніпропетровській області, і в Харківській області є прецеденти. Тобто дуже багато людей і зі Сходу, які хочуть прибрати совєтських цих ідолів. І нам треба щось з цим робити, нам треба їх переформатовувати. Десь треба переносити поховання на кладовище. Це взагалі совєтська дикість, що людей ховали просто посеред міста. Це не око від слова взагалі. Так само всі ці величезні барельєфи, пам'ятники совєтським солдатам, які там по 10 метрів висотою, по 7 метрів висотою, їх теж треба прибирати, це радянський ідол. Але у нас всі ці пам'ятники захищені законом. І звісно, що в Україні мають бути місця пам'яті Другої світової війни, але вони мають бути абсолютно видозмінені.
На Соборній площі Чернівців розпочали демонтаж пам'ятника радянському солдату. Що буде замість нього, вирішуватимуть після завершення війни.
Окей, а куди дівається весь цей монументальний скарб? Наразі такі пам'ятники можна побачити у двох музеях України під відкритим небом. Перший на Одещині, в етнопарку Фрумушика-Нова Трутенського району. Там зберігається понад 120 декомунізованих пам'ятників. Серед них бюсти Марксу, Сталіну, Дзержинському і Леніну. Другий – парк радянського періоду в Путивлі на Сумщині. Там уже знаходиться понад 46 скульптур.
В місті Путивль Сумської області вже пам'ятників більше, ніж у відомому Литовському музеї. Навіть зараз би Мінкульт мав би включитися, я знаю, що він цього робити не буде. Зв'язатися з цим музеєм, він має статус обласного, Сумський обласний музей лише.
Тобто тут мало би бути вирішено питання, чи надавати йому статус державного, чи буде взагалі це на території Сумської області цей музей, чи все ж таки ці пам'ятники варто було б перевести кудись там умовно під Київ, чи все ж таки, якщо вони виграли ініціативу тоді, то надати статус вже державного музею і зробити статус музею, якраз таки музею тоталітаризму.
Ще один такий музей є у Львові. Пам'ятники тоталітарного режиму тут зберігає музей «Територія терору», де на сьогодні є 68 об'єктів. А що далі? Що після того, коли ми позбудемося всіх маркерів Росії?
Зараз ми побачимо перейменування переважної більшості вулиць, які треба перейменувати, десь щось в будь-якому разі залишиться, але дуже будуть одиничні. Друге, я думаю, що все ж таки різноманітні пам'ятники Пушкіну, Горькому, Толстому і їм подібних все ж таки будуть демонтовані там найближче плюс-мінус півроку. Питання піде до дискусії, взагалі, широкої дискусії щодо пам'ятників періоду Другої світової війни, бо в тому форматі, в якому воно зараз є, це так і не може бути. Розпочинати дискусію, формувати проекти. Проекти, кого б ми мали вшанувати, які пам'ятники, які дошки на рівні областей, на рівні окремих громад вже було б варто, бо там, умовно, у Львові нема пам'ятника Коновальцю. У Львові. У Полтаві немає пам'ятника Симонові Петлюрі. Ну, це взагалі звучить абсурдно, так? Тобто ми то вичистили, але ми зараз вичищаємо місце під наше. І головне не наробити такої ж совєтчини. Багато цих пам'ятників Бандері як Леніну. Не наробити якихось теж штампованих Тарасів Шевченків. Тобто це має бути грамотна політика пам'яті, але якщо держава в це не включиться теж, ну, найближче там умовно півроку, ми будемо бачити стихійні якісь дуже крінжові українські пам'ятники. Під час повномасштабного вторгнення, такої жорстокої війни, коли кожен умовний дрон, кожен умовний бронежилет куплений, кожна аптечка зараз на вагу золота, кожна машина на вагу золота. Так, це зараз питання треба відкласти, побудову нових якихось пам'ятників. Це так. Але щойно війна закінчиться, це буде одним з пріоритетних напрямків. І ми маємо це зробити грамотно, якісно, не робити совєтчини. Мають бути конкурси. Причому конкурси, може конкурси мають тривати там рік-два, щоб ми обрали найбільш достойні монументи.
А поки війна триває, допомагаємо ЗСУ і пильнуємо, чи не саботує дерусифікацію влада на місцях.
Дякую, що дивилися. Долучайтеся до підтримки каналу на Патреоні та BuyMeACoffee. Дякую всім, хто вже це зробив. Без вас цього випуску не було б. І, до речі, лише 20% глядачів підписані на Обличчя Незалежності, що суттєво знижує видимість контенту на просторах Ютубу. Тому обов'язково підпишіться. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!
Наша Україна завжди була і буде, як ніколи. І ми все оце непотріб їхній, ми його уберемо.
Так буде з кожним русським льотчиком.
Генерал Ватутін воював проти українців Нестора Махна, проти українських повстанців Холодного Яру, проти армії Української Народної Республіки та проти вояків Української повстанської армії.
Що тут буде після?
Мабуть, тризуб.
Пам'ятник Катерині, пам'ятник російській імператриці, пам'ятник людині, хто чинив геноцид українського народу.
Она делала Одессу.
Історія міста Одеси йде ще з часів польського, тодішнього польського короля Ягайла.
Что вы говорите? А вы почитайте историю, не то, что сейчас говорят, а то, что было написано.
Прийшло времечко, демонтували і веземо його на зберігання комунальне підприємство «Житлові».
Я думаю, українські герої повинні стояти. Я тут живу рядом, <laughs> кожен день буває. Що хотів побачити? Ну, щось таке близьке до Полтави. До Полтави. Полтавські герої, якщо можна.
Ні, не варто. Це наша молодость.
Пора. Давно. Комуняка.
До знесення пам'ятника Ломоносову, Матросову, танка номер 42 я відношуся дуже позитивно.
Непогано б хоча б було б десь в місті побачити Лесю Українку, тому що у нас взагалі ні жодного нашого письменника, ні письменниці немає. Я, чесно, навіть не знаю, що то за чувак. Ну, його ім'я мені нічого не говорить.
Памятник, он и есть памятник, а слово «память». Было такое? Было. А раз было, значит, никуда же не денешься.
Горького я знаю, но он для нашого краю зовсім нічого не зробив.
Україні їх не треба, цих москалів. Леся Українка, Шевченко, хай ці будуть щирі українці. Я їх дуже люблю.